Привіт усім нашим телеглядачам.
Привет, любимые друзья, с вами Чудесный канал.
От так от, кохані друзі навіть. Ну що, будемо сьогодні з вами продовжувати говорити, тому що ми з вами обіця... ми обіцяли вам точніше, що ми скоро, дуже скоро повернемось до вас і будемо розповідати різні цікаві факти далі про все навколо в нашому світі. Казали?
Да.
Ну от і що, і будемо сьогодні продовжувати, і пропоную розпочати з того, розповісти, що таке рятівник. Ти знаєш, хто такий рятівник?
Ну да, это человек, который спасает людей и всех.
І, і у всіх навколо, що може потрапити у біду, там якусь таку надзвичайну ситуацію, да, і насправді День рятівника, якщо казати вже більше того. Ну от, в принципі, я тобі скажу таку просту дуже теорію, насправді. Якщо ти хочеш дізнатися, хто це такий, до якого, до якої там сфери він має відношення, то варто подивитися на професійне свято, хто його святкує. В принципі, чисто теоретично, День рятівника святкують працівники, уяви собі, аварійно-рятувальних служб. Ми казали про це, що якщо якась біда трапляється, да, то потрібно, в принципі, туди звертатися і там можуть допомогти. Потім пожежна охорона, інші спеціальні формування, а також прості громадяни, які внесли свій внесок у справу ліквідації надзвичайних ситуацій, які могли трапитися. Ти мені скажи тільки правдиво, чи допомагала ти колись дуже серйозно комусь?
То даже не помню.
Ще не траплялось такого, да, в житті?
Нет.
Ну, я не знаю, можливо, там десь котик заліз на гілку, не міг злізти, ти підійшла, його зняла, і він собі побіг.
Да.
Була така ситуація? Да, і як тобі?
Ну, нормально.
Нормально, да? Я тобі можу розповісти таку ж подібну ситуацію. Насправді був кот, який, кіт, який заліз на гілку, не міг злізти, і більше того, потім я не міг зняти його з тієї гілки. Він м'явчить, він нічого не може зробити, він нічого не розуміє. Намагаєшся його хоч якось там підійти, погладити, ні, ні в яку. Починаєш його потім намагати, намагаєшся якось там відірвати від тієї гілки, він тебе лапою починає бити ще. Ну, от якісь такі враження, котик залишився там далі на гілці, потім зліз сам, а я пішов собі далі, трохи засмучений, тому що рятівник з мене, як виявилось, чомусь не дуже. Ну, начебто отак от можуть бути, знаєте, наші такі рятівні вчинки. А як ще можуть діти трактувати про те, хто такий рятівник, пропонуємо переглянути просто зараз.
Спасатели – это которые человек спасают. Например, человек тонет, а они и плавают, и может никто в беде, а они увидели и спасают.
Спасатель – это тот, кто спасает людей.
Спасатели? Это который человек по, по, Попадают в беду, а они их увидели и спасают.
Спасатель – это тот, кто спасает людей на пляже, э, в парке аттракционов. Спасатели обязательно нужны на пляже.
Полиция спасает людей.
К примеру, пожарный – это спасатель, врач – это спасатель, хирург – это спасатель. Потом на пляже всегда должен быть спасатель.
Зимой они нужны в горах. Пожарные спасатели. Если кошка тонет, то собаки спасают кошек.
Когда люди попали в нехорошую ситуацию, тогда полиция может приехать и помочь.
Якщо чесно, ні разу не бачив таку ситуацію, коли б собаки рятували котів, але це прикольно звучить, я думаю, хотів би це побачити на власні очі. Але будемо переходити далі і говорити сьогодні про не менш цікавий об'єкт, суб'єкт, я не знаю, як його назвати, це школа. Да? Школа, знаєш, що таке школа?
<laughs> Конечно.
Ну, як ти можеш охарактеризувати цей об'єкт, якщо казати?
Ну, это такое помещение, в котором обучают.
Да, насправді їх існує дуже-дуже багато і більше того. Тобто для тебе класичне розуміння школа – це в тому от плані, що туди ходять діти, да, і навчаються, тобто здобувають там освіту. Більше того, існують, наприклад, отакі от, якщо можна сказати, вища школа бізнесу, це більш, більш вищі навчальні заклади, а можуть бути ще й тренінги, тобто спеціальної спрямованості, які так само можуть називатися школою. Здивована чи ні?
Да.
Тобі подобається ходити в школу, кажи чесно.
Да.
А що тобі там найбільше подобається?
Ну, наверное, уроки.
Спілкування з однокласниками, може, ні?
Нет.
Ні, тобі більше подобається навчатися?
Ну, да.
І що, як тобі навчання взагалі? Тому що я забув за це все, це так давно було, я навіть не пам'ятаю, як воно там сидіти на уроці в школі, потрібно відповідати, ручку підіймати. Ну, щось пам'ятаю, бачиш, але як воно зараз тобі от освіта, навчання дуже подобається чи щось не подобається?
Ну, вообще, м, кое-что не нравится.
Отак от навіть. Тобто нічого не змінюється. Тепер я просто задоволений. Навіть, знаєш, можеш не розповідати мені, що тобі не подобається, я просто задоволений тим, що нічого так начебто і не змінилося, тому що я так само був чимось задоволений, а чимось незадоволений. Ну а просто зараз пропоную для того, аби ми всі були задоволені, послухати цікаві факти про школу.
Привіт, друзі! А чи знаєте ви, звідки взялося слово «школа»? Так от, походить воно аж зі стародавньої Греції. Схоле. Саме так греки називали заняття, під час яких вони читали та обговорювали різні філософські питання. Школи раніше не були такими, як зараз, і навчалися в них тільки хлопчики. А ще, уявляєте, у них не було в один день багато різних уроків. Для того, щоб опанувати шкільні предмети в стародавній Греції, потрібно було поступово переходити з однієї школи в іншу. В одній навчали читати, писати та рахувати, в іншій вивчали музику та поезію, а в третій – військове мистецтво. Найцікавіше те, що школа сприймалася не лише як обов'язок, а як приємне та захопливе проведення вільного часу.
Ну, такі цікавості про школу можна було почути. Ну, і, в принципі, думаю, просто буде вам, якщо що, десь щось згадати і розповісти, що опа, а ти знаєш там щось про школу таке? Ти кажеш, да, знаю, а ти цього не знаєш стовідсотково, ну чого ви там про школу і тому подібне. Але будемо переходити до, я думаю, більш цікавої теми, як котики. Тобі подобаються оці кішки, котики, собачки, єнотики?
Да, но больше собаки.
Собаки, да, тобі більше подобаються, але сьогодні поговоримо про котиків. Так що, вибачай, будемо сьогодні дізнаватися, хто такий Мейн кун. До речі, це, в принципі, порода, яка жила у США. Ну, і спочатку, да, тобто вона виведена була в Сполучених Штатах Америки, де вони жили на волі і добре пристосувалися до несприятливих погодних умов. Ну от як на мене, коли кажуть про те, що може тварина жити у будь-яких погодних, ну там природних, да, умовах, погодних умовах, вона може бути трохи, знаєш, виглядати дивакувато як мінімум, тому що вона не боїться нічого. Як ти думаєш, це дивакуваті котики?
Не сильно.
Не, не сильно? А чому?
Не знаю, ну, ну если посмотреть, котики такие милые.
От тобі так здається, що вони не сильні. Зрозуміло, усі котики в нас дуже-дуже милі, хоча насправді інколи вони бувають дуже і навіть агресивні. Хоча, зокрема, Мейн кун, я не знаю, що правда, агресивний це кіт чи не агресивний, але є дуже цікава теорія про те, що свою назву вони одержали завдяки місцю походження, а також, можливо, завдяки звичкам і зовнішній, і зовнішньому сходству, знаєте, подібності з єнотом. От хто б міг подумати, що кіт може бути схожий із єнотом. Тобто собака – це нормально, коли там кажуть, що дуже схожа з єнотом, поведінкою і так далі. А якщо казати за кота та єнота, в мене навіть, знаєте, такі закрадаються сумніви, що чи може таке бути взагалі, чи не може. Тому що будемо робити? Дивитися.
Посмотрим сюжет.
Правильно, дивитися на цього кота-єнота.
Якщо ви вважаєте, що мейн-кун – це якесь незрозуміле китайське слово, то помиляєтесь. Це порода найбільшої за розмірами домашньої кішки. Зовні вона пухнаста з довгою шорсткою, буває різного кольору і забарвлення, має великі лапи, довгий хвіст, близько посаджені вуха. Мейн-куни – дивовижні тваринки, їхня чудова пам'ять дозволяє тримати у голові все і всіх навколо. За характером представники цієї породи грайливі і доброзичливі, полюбляють бавитися з дітьми. Ще мейн-кун – чудова мисливиця і може годинами спостерігати за пташками у вікно. А якщо повз неї буде пролітати комаха, то обов'язково її схопить. До риб в акваріумі вона байдужа, але на всяк випадок краще його закривати кришкою. Раптом ця допитлива тваринка засумує і схоче побавитися з рибками.
Как по мне, так это очень красивый котик такой и впрямь на енота похож.
Пушист. Ну, занадто він такий пухнастий, як на мене, ні?
Да нет, все коты пухнастые.
Тому що, ну, просто пухнастість оця зайва, да, це насправді зайвий клопіт господарю квартири, тому що вони в квартирах живуть, потім це все потрібно постійно прибирати.
Да, но все равно, ведь это животное раз купили, так ухаживайте.
Ну, тоді я, я зрозумів просто твоє посилання, твій меседж, що красота требує жертв, як то кажуть, да, насправді якось так от виглядає цей котик.
Да.
Ну, будемо сподіватися, що сьогоднішній випуск нашої програми вам сподобався і ви обов'язково зрозуміли або дізналися щось нове. Ну, а поки що будемо з вами прощатися і бажати вам прекрасного настрою.
Ну а в следующем сюжете будет еще интересней.